Hello Neighbor – гра, що запала в душу багатьом людям, в тому числі і мені. Чим вона мені так подобається? Напевно, поєднанням двох моїх улюблених жанрів – стелс та головоломки. У цьому відео я хочу поділитися своєю думкою з приводу Hello Neighbor два. Почалось все три-чотири роки тому. Виходить Hello Neighbor два pre-альфа. І всі фанати були просто шоковані. Це здавалось дуже незвично і круто. Що це за парк? Що це за ворона? Чи ця ворона – це сусід? Люди нічого не зрозуміли, але їм було дуже цікаво. І от виходить Hello Neighbor два Альфа один. З геймплейної точки зору це неймовірно. Мені дуже подобається, і людям теж подобалось. Але от з сюжетом були біди. По сюжету книг Hello Neighbor можна зрозуміти, що дім сусіда був спалений. Так чого він стоїть? У будь-якому випадку це було все ще цікаво. З виходом Hello Neighbor два Альфа півтора з'явилось ще більше питань. Чому гість тримає дітей? Спочатку сюжет Hello Neighbor був націлений на те, що сусід не маньяк. Більше нічого сказати. Після цього про Hello Neighbor два не було чути нічого протягом півтора роки. Але давайте я вам спочатку зачитаю опис гри у стимі. Hello Neighbor два – це сімейна гра в жанрі хорор, яка запрошує вас у, здавалося б, тихе містечко Воронячі струмки, де кожен щось приховує. Ви – журналіст-розслідувач, який прагне розкрити найта... найтемніші таємниці ваших сусідів і розкрити справу містера Пітерс... Пітерсона, сум... сум... сумно відомого антагоніста Hello Neighbor один. Рухайтеся непомітно, шукайте ключі до таємниць і грайте проти складного супротивника під контролем виточненого штучного інтелекту. Тепер все місто стане вашим ігровим майданчиком. Але тут нас цікавить фраза «Грайте проти складного супротивника під контролем виточненого штучного інтелекту». Боже, який бред. Я подивився проходження, і що я вам можу сказати? По-перше, ні про який інтелект там ні слуху, ні духу. По-друге, ця гра повністю убиває сюжет Hello Neighbor один.
Зараз ви бачите кадри, який дід сусіда був дід. Зараз ви бачите кадри, який дім сусіда був в кінцівці. А зараз ви бачите кадри, який дім в Hello Neighbor два. Хоча, з іншого боку, це може бути до фіналу, але це теж бред. По-перше, ой. Ну, по-перше, міс- місто виглядає трішечки по-іншому. Ну це неважливо. По-друге, це просто неможливо, бо розслідування вів Ніккі, ніякого Квентіна не було. А коли Ніккі попався, сусід забудував все. Але кінцівка Hello Neighbor два. Ми ніби знайшли Аарона, але нас просто вдарили по голові. Це очевидний натяк на Hello Neighbor три. Що там буде? Ми будемо вибиратися від рук якогось дебелика. А в Hello Neighbor чотири буде ядерна війна і геймплей, як в Fallout, напевно. Але заради справедливості геймплей в Hello Neighbor два має місце бути. Серйозно, він не такий вже й поганий. Особливо мені зайшов дід. Ну, а висновок. Який я можу сказати висновок? Грайте в Hello Neighbor один, грайте в Hello Neighbor два Альфа, пре-альфа, грайте в Hello Neighbor два Альфа один і півтора. Ну, всім бобо, <laughs> що ще сказати.